Всім привіт, знову я, Dragonplay та пригоди. Трошки цей мікрофон у мене був виключений, сорян, треба було підправити. Але як ви можете бачити, у нас тут появилось ого-го, як багато різних наказів, не наказів, ну, це явно наказ, да, у нас квест. Це у нас просто Медарена і ще блошиний ринок. Вже витратив свою безплатну, майже нічого не дали. Зараз покажу, що дали, тут десь повинно писатись. Ага, повинно писатись, не пишеться. Ну, в принципі, і Бог з ним. Цікаво, що ще. Ну, стата вроді як і не впала, но вроді як і не підросла. Аж трохи тримається. Мене вже це досить сильно радіє. Так що ж, сьогодні я хотів би б 30к одиниць шкоди, да, нанести на. Блін, надо бластероїд цей вернути. Давай скажем. Ой-ой-ой, це щось дорого. Ну, давай 32, окей, все. На бластероїді надо це його і буде покататися, і не тільки на бластероїді, ще й. Єй-єй-єй. А що це ми? А, ну да, ну да, ну да. А ще й і на. Боже, а це ти що де? Малюк, а, ось він. І ще на MX 1357. Просто щоб зробити шкоди, яка нам досить сильно потрібна. І грати ми будемо в звичайних боях, щоб отримувати знаки класності. І треба просто зробити досить багато чимало урону. На цих двох танках, коли зробимо, перейдемо вже на наступний, типа як тиждень. І там будуть вже нові завдання, і там вже будемо виконувати і грати на десятках, на восьмерках, на вісімках, ну, хто як хоче. Я, наприклад, все-таки думаю, що буду грати на десятках. Хоча й на вісімках можна було б, чом би ні, ну. Подивимось. Проти нас. Ой, Т-49. Опа, К2. Бульк. Ого! Оце то я, звичайно, снайпер. <laughs> Ой-ой-ой-ой. Т-49, Т-49. Та уйди ти вообще, К2. Ти мені щось вообще не цікавий. Опа, клас. Ні, ну а що, мені сподобалось. Слухай, от Т-25 АТ, от тобі треба, от ти прошу їдь. А бо в мене ХП вообще нема. Та ну задовбали ви вже мене. Опа, що це Вазік? Стибзався кудись. Слухай, а ви чисто теоретично не хотіли би першими поїхати, а? Ну, серйозно просто, ну. Ні, ну ви, звісно, геній, блін. Ви мене вибачте, тут Т-49 у нас на Вазік знизу десь. Чекає на.
А ми зараз про нього це його і турбуємось. Хоча б нам варто було б турбуватися потрошки про трошечки інших людей. Але навіть хіба?
Мінус один.
Ой, зараз цей К2 на нас сплигне. Я прям відчуваю. Плигати не будеш? Та ти що, не може бути? Чом би це? Хе. Гаразд. Тоді. Ну, щось туди їхати трохи стрьомно. І К2, ну еле-еле, як би ми будемо пробиватися з цими. Всіх пулеметиків.
Броню не пробили.
Ой-ой-ой.
Не пробив. Водія
Ну, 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 ну. У мене фігня тут так. Ну, це фігня. Бронепробиття майже нема. Чо, а чо це майже? Вообще нема?
Влучили.
Жити, блін, не вижив. Да. Дуже важко грати на цьому MX-1357. От взводом, якщо ви бачили такі відео в реалістичному режимі, взводом на таких, ой-ой-ой, то одне задоволення, чесно вам скажу. Там то настільки <laughs> смішно, що йой, не може бути, серйозно. Ти тупо їдеш, заїжджаєш комусь зі спини, а вони ж тебе не бачать. <laughs> Вони ж тебе реально тупо не бачать. Ну, це ж треба знайти такий бій, щоб тобі повезло. І там же постійно стандартний цей шкода, середня шкода постійно наноситься і. Чесно вам скажу, що там прям, ну дійсно, там, напевно, цей танк найліпше себе розкриває. Ну, а тут так, ну, непогано, но щоб щось в ньому суперське було, сказати важко, розумієте? Якось так, да. Цікавий досить, кстати, до того ж всього танк, цей Бластроїд.
Поїхали.
Ну, блін. Якби могла моя воля, я б на ньому не грав. Серйозно. Ну, сосиска прям сосисондра. Да. Блін. Ні, я реально, <laughs> мені цікаво, як от ТОГ 2 оце, да, був. Як він взагалі міг воювати цей гой в Другій світовій війні? Та о йо-моє. <laughs> Я серйозно. Всього танка дофіга ХП, звичайно, но точності нема. Ніхто не хоче під'їхати?
Пробили.
А що це ми тут всі тут? О-хо-хо-хо-хо.
Пошкодження боєукладки.
А ну, ага, я зрозумів. До мене боєкладочка знаходиться. Тепер, нарешті. Дякувати тобі. Nightmare. Нічний кошмарик. Ну так, кошмар. Кошмарка. Кошмарка. Кошмарка.
А знаєш, що мені здається буде весело? Якщо ми зараз в спину цього Мунайтнеру заїдемо. А why not? Дуже незручно на ньому грати, коли він настільки здоровенний. Ой-ой-ой. А що це у нас тут? А що це у нас? А ну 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 ну. Я знаю, яка в тебе перезарядка. Все, сорян, братан, но тут без шансів. Там же далі можемо заходити тупо в спину. ХП у нас ще дуже багато, скажімо так, да? Реально, на шостому рівні це ж найбільше ХП. Серед всіх танків гри. Ну, кажу, на шостому рівні. Як там на сьомому ні, но для сьомого рівня це вже досить стандартна ця кількість ХП. А для шостого це дуже-дуже і багато. Так, ну що, ми добрали.
Пробили броню.
Ех ти, що ж ти будеш робити?
Є пробиття.
Ай-яй-яй-яй-яй. Ну все. Ну, на ньому шкоди дуже багато зробити, це важко, звісно. Ну. Дуже цікавий танк, хочу я вам дійсно сказати. Прям до неможливого цікавий. І дуже сильно ще нестандартний. Но грати на ньому гарно, це, звичайно, що треба вміти. Чудовий бій, ну. Я б посуперечився ж, напевно, би. Напевно, би, но не буду. А що це мені так багато зразу не було насипали? А ну, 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 ну. Та ні, третій. Тут третій. А ми щось ніби так прям перескочили, що я геть не знаю. Хе. Ну, баба з возом, як кажуть, коням легше. Я суперечити не буду. Мені же ж там же ж ліпше. Чого тільки по 30, ну я маю. 8 по 30 це у нас скільки? Ну блін, нам на збери їх усіх, на всі збери їх усіх, ну не вистачить. Ну блін, ну блін, да. <laughs> А хотілося б, щоб вистачило. Можливо, розіграш шалений ринок візьмемо ще раз, крутанемо, ага, грошей. <laughs> Ай, ці гроші, гроші. Ну, точніше, золота голда. Голда у нас така ж все ж таки золота. Так, а скільки ми урон зробили? Ну да, прям набагато. А в Mad Games щось йти, ну. Там, звісно, можна більше урон зробити, но а сенс. Якщо тут ми якби то хоча б на два фронта більш-менш розриваємось, да?
Та й до того ж мені просто треба це якби то. Уран більше робити. Тож якби то і все.
Рушаймо!
Слухай. А ніхто не хоче мені допомогти, а? Чесно вам скажу, через це місце капець як сильно люблять всі їздити. Стоп, 9 на 30, 9 на 30 у нас 27, 277. Нам трошки не вистачить, щоб отримати 7 контейнерів тих. Збери їх усіх. От прям трошки, чесно вам кажу. Ми максимум получимо 6. А може і 7. Ой, зараз я граю, так якось своєю математикою займатися не хочеться, знаєте. Ну, начебто, ну, 9 на 30, ну да, 27. 270 поділити на 40. Ну да, 6. І у нас ще зостанеться 35. Десь раунд. Ну, я можу помилятися.
Броню пробито! Є пробиття! Пробиття! Пробили!
Ей, шкода, що ж я. Ну блін, ну дай! Я ж збачив, де в тебе БК лежить. Падлюка ж ти така. Ну а що ти? Йо, оце то мені звезло, звичайно.
Пробили. Як не пробив?
А, ну да, я ж цю скотиняку ніяк не проб'ю. А вона мене ой як ще й проб'є. Ха-ха. Ой, то 28 прототипу би заїхати в одне місце. В когось може бути запитання, а що ж то за місце? А я вам скажу, відоме місце. І чим менше знаєш, тим крепше спиш. Факт. В принципі, чисто теоретично я міг би б зараз розмінятись. Хоча він зараз розміняється за мене. Ха-ха, все, і погнали.
Броню пробито! Броню пробито! Тільки фарбу подряпали. Тільки фарбу подряпали. Є пробиття!
А в цього танка. А тут БК, та тут БК в нього, тут, а тут.
Пробили! Пробиття!
Ну, ні, на цьому дуже мені шкода, що я був продав інші танки ці от французькі. І дев'ятку, і десятку, блін, МЛЄшка насправді такий класний танк, а я. Ай. А я Саня ржавий, ну. Не вітайте мене. Цього казкового Придурка, да, як би то да. Ну, що трошки отримали і того, і того. В трьох боях поспіль ми геть виграли, капець, це. Оце прям дійсно вау. А можливо, все-таки попробувати в Madgame зайти. Ну дійсно ж, ну швидше ж буде, а? Я вам зараз покажу, як там AMX 1357 грається класно. Ні, серйозно, в цьому режимі це, напевно, він найліпший режим для цього танка. Ну, бо десь ще він, ну, <laughs> важко його буде реалізувати. Тільки дай, щоб мені от попався хтось такий, щоб, ну, цей гой, щоб не сильно дуже розумний. І взагалі так класно все буде у нас. Ляпота просто. Якби ще б хтось допоміг би. 3 на 2, ну блін. У них ще й дві вісьмерки. А, ні, в три вісьмерки. Йо-моє, ми тут вісьмерки. Оце пісець. Оце прям дуже погано хотілося б сказати. І я скажу. Ну. Ой, ні. Та ну ні, ну тільки давай не на мене, а. Опа.
Пробили броню. Пробили броню. Броню пробито.
Ой-ой-ой.
Пробили.
А я, напевно, втічу. А, бо навіщо мені здихати, правильно? Правильно. Я здихати. Ой, ні, ну все, ми про. І от що мені робити? І от що мені з цими падлюками робити?
Броню не пробили. Пробили броню. Пробили броню. Знищено.
Ай, блін. Ну і що до мене зараз добивати будуть? Ну йо-моє. Навіть Т-49 в нього ДПМний цей зброя, ну ай. Ну що я вже міг зробити? Гаразд. Погнали в наступний бій. Я щось баластероїда не сильно хочу брати, чесно вам скажу. Але прийдеться. Не хочеш, а треба. Хоч не хоче, треба. Блін, я серйозно, я просто вже з цим хочу швидше закінчити, бо. Ну бо таке собі, таке собі. І зіграти ще 30 боїв. Ну, це, в принципі, досить легко, швидко робиться. Чим швидше проігруєш, тим швидше можеш в наступний бій піти. <laughs> Ну, таке ліпше не робити. Але чисто теоретично, якщо вам наплювати на все, ви можете зразу і бігти, їхати цього і віддаватися і отримувати бан за неспортивну поведінку.
Опа, Хелке, а ні, це. Боже, який ж ти все ж таки цей ой. Яка ця, блін. Що ти за косий такий, блін? Челік такий, а? Найтмер, ти мене, звичайно, звиняй. Ну. Не, ну прям, ну ти це тупанув, слухай. Прям тупанув конкретно так. Падла.
Пробиття. Пробиття.
А я здох, походу. Да, так багато хп, так моментально відняли. Аж дивовижно.
Пошкодження боєукладки.
Ой, та ти шо?
Є пробиття.
Блін, бути не може, щоб.
Танк знищено.
Прям як так, слухай, ну блін. І знову ж таки, постійно зразу моментально тіма вся з мене віддається, я один зостаюсь на флангу. Проходили ж ми вже це, напевно, тисячу раз. Ну, а перемо на MX. Клас. Наче погнали. Чесно вам скажу, так не хотілося б на цьому AMX і на цьому, блін, грати було старої, но що поробиш, приходиться. На бластероїдах ХП багато, та от тільки броньки нема.
Рушаймо!
Щитошка, СПГшка, М41, Магнет, це його і Сайленсер, Тігр, Кромвель і ще Яга. Пазік, як пазік. Блін, да. Ну, да, ну цього разу хоча б до мене їдуть. Дай почнемо з чогось поліпшого. Опа, Кромвель Б. Опа, Магнето. Магнітик.
Броню пробито! Броню пробито! Як не пробив? Броню не пробили.
Кстати, є ще М41Д. О, М40Д добили. М41Д добили. Мене М40Д добили.
Броню пробито! Ціль уражено.
Ах ти ж. Ах ти ж гадость ти така, ага.
Гусениця може порватися.
Хе. А ну-ка. А. Ну, ми відрегенимось ще на тобі.
Пробили броню. Пробиття.
Знаю, що, звичайно, не він по мені стріляв, а стріляв. А ось і Читошка, яка по мені так сильно любить стріляти, да? Падла. Ой. Чи то я, напевно, так не проб'ю? Тож голду, напевно, ліпше взяти буде.
Ой. А, ні, нормас. Нормас, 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 нормас. Ля ти криса знов щиту, а? Ну що ж ти за падлюка-то така, га? А, ну, тігр мене за один раз не шотне. Він мене не зможе ваншотнути. Ой-ой-ой-ой-ой.
Пробито. Є пробиття.
А куди це ми їдемо, тігрик? Тігра, тігра, тігра. Дай ще хоч когось похилю, чи що. Ша, суч, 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 суч. Тихо, тихо, ша, тихо, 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 ша, тихо, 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 ша. Да. Ну, якось так. Ой, до 30 цього. 30 корон, я маю. Реально, на таких танках це так довго робиться. Ну, 821. 821 <laughs> дамаг. Це капець як мало. Ай-яй-яй-яй. Що робити там? А це я на максимальний то і не прокачаю. Реально вже тупо не хватить нічого. А хотілося б, бо ну прям дійсно дуже унікальний цей танк. Я прям на ньому з кайфом так пограв би, но не получиться. Не вийде що то. Блін, 370 цих. Дамагу з осколково фугасних, ну це хешин, ну блін. Я так все пропущу. Так, ще Mad Games. Ще їдемо. Ще граємо. Думаю, що я сьогодні два відео все-таки загружу. Так, Blast Now. Е10, КВ3, Тігр, Чурчель, Дікремакс, Explorer і P43 Біс. Сянчик то такий. Чисто теоретично.
Зараз
Я поїду, думаю, що все-таки туди. Боже, поки ця сосиска розвернеться, блін, 100 років пройде. І максималка у нього, блін, 20, серйозно. 20 км в час! Це твої. Зато набирає швидко. А реально двадцятка. <laughs> Ха-ха. Ну зробили би йому хоча б 25, ну йо-майо. 20 км в час. А скільки в реальному житті тоді воно їде? Капець. Що ти за скотиняка така, то блін.
Опа, попав. Ну, щас його доб'ють, напевно, ні? Тоді я його щас доб'ю. Ні. Теж ні. Мені, до речі, здається, що йому замість цього ліпше було поставити оці зубчики. О, типа, що він вампір, не вампір, чи що то воно там. Бо що він не регенився. Це дійсно, ну, це якби то мало більш якийсь, ну, більший сенс, чи що. Ну, бо так він губить, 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 губить хп, губить хп і губить хп. А якось щось зробити з цим, ну, що зробиш? Правильно, нічого. Якось це гой. Блін, йому реально надо хоч на 5, дай підніміть йому цю швидкість ходу, ну йо-моє, максимальну швидкість. Ну бо що це таке? Да, це тяж. Ну блін, він ж не такий то капець вже який важкий.
Броню пробито.
А їде, як я не знаю хто. Повільно, блін. Ай, ще й косий, як я теж не знаю хто. Я його точно на максимальний рівень прокачав був. Бо щось мені вже не віриться геть. Що це за фігня просто, е? Е. А ну-ка. Блін, надо було стріляти раніше. Хотів бока йому вицілити. То тільки, а чи зможу я? Конечно же, ні. Боже, ХП в мене багато, ну блін. Ну блін. А що ви думали, що я ще можу сказати, крім блін? Правильно, тільки блін і все. Блін, бліновий і все. Тільки блінчики я приймаю. Нічого більшого. Ну, він хоч більше урон може нанести. Він хоч більше шкоди може нанести максимальному. В максимальному цьому. Так. Так. Що в нас тут та? А тут та в нас нічого. Правильно, да. Окей, давай. Короче, нахіба я в нього так цей гой? Я, напевно, до 5 все-таки знижу, ну бо, блін. Ну бо. В принципі, у нього нормально більш-менш бронепробиття. 185. Йому, що бронепробиття цього шарика, а у нього на підкалібрах приблизно таке ж саме. Геть на 10 більше. <laughs> Капець. Шостого левела ліпше бронепробиття на голді, звісно, да. Ліпше, ніж в десятки на цих надзвичайних снарядах. Мені здається, це трошки, ну, цей гой, ну. <clears throat> Що тут не так? Вам так не здається? Бо мені да.
Надо, щоб там вже в наступному надо щось буде зіграти. Певну кількість боїв на цьому, да? На німцях надо буде глянути. Ну, зараз, в принципі, тут 30к доробимо і перейдемо вже. Нема в мене поки що тут французів і в британців ніяких нормальних танків. Це ще треба ой-ой-ой, як довго чекати.
Рушаймо!
Ну, а зато після вже того. О, то вже да. То вже да, то вже да. То вже повноцінна, блін, біда. На, ясно куди. Ні, я думаю, що це вже буде останній бій. Ну, а куди ще? Що ще робити? Ох, ну це реально, це капець як повільно. Що ж ти, скотиняка, то така повільна, то а? Ну падла ж ти така, то ну. Гидота ти така. Навіть ще й не попав. Що в мене на ньому вообще стоїть, що він у мене так маже? О, об'єкт 244. 244. Блін. Він або зупинився на місці, або ще щось. Ну таке відчуття, нібито щось по мені стріляти буде. Хтось. О, попав. Ура, алілуя. Ну, а поїхав таки, падлюка, поїхав. О, я зараз під КВ2 так підставляю, слухай. Опа. Я ж знав, а я знав. Ну ти серйозно, ну Ісян другий, ти падлюка така, ну. Ой. Гидота ти така, не падлюка, просто гидота і все. Гидота і нічого більшого. Ось хто ти такий. Я тебе вже розсекретив, поняв ти мене, а? АРЛ 44, а ти кого ждеш? Погоди з неба, чи що? Їдь давай, поки я тобі по голові не постукав. Тікай давай! Є-моє.
Пробиття!
А мені, в принципі, пофіг, а MX нехай мене там дзюлюбає щось. Що він мені взагалі зробить? Дзюлюбелота. Ну, КВ2, да. КВ2 тут. Цікаво, до речі. Чисто теоретично мені вистачить брони. Пробиття на фугасах.
Пробили броню.
Ку-ку. <laughs> Да. А, це ти мене типа хиляєш? О, да. Що за падла мені його вбила? Йоу. Капець. Блін. AMX вбили. АРЛка. АРЛ 44, блін. Хоч падлюки, а.
Но я реально, я не можу. Що британці такого приймали, коли всі ці танки створювали, я не розумію. Серйозно, поясніть мені, ну. Бо мені б це потрібно було прям, серйозно. Дуже прям цікаво, що це ой. Бо просто да. Бо як би то да, просто да. Так, майже 1,5К. Ну нам ще треба робити, блін. О, якраз закінчу і піду в тюнь. Мене просто покликали тюнитись. Сиренчик. Що ж, на цьому будемо закінчувати. Непогано пограли на шостих-сьомих рівнях. Поробили трошки шкоди. Ой, ще 6К зосталось. Йо-моє. Скоро накопимо, вже купимо цього. Су, яку Су 101 М1. Прокачаємо зразу це, ну, викачаємо, як би то, поки будемо грати на Су 101 М. Просто 100, Су 100 М1. Су 100 М1, а не Су 101. Су 101. Су 101. Ну да. Це буде про наступне. Що ж, на цьому будемо прощатись. З вами, як завжди, був я, Dragonplay та пригоди, Саня Ржавий, Sanchez Baby, Step by Step, Big Step.